Здоров'я в Україні. Прошу підтримати прохання трудового колективу, зберегти, підтримати проект, а також не змінювати кадри, від яких залежить результат ефективності пілотного проекту на базі цієї лікарні в області та Україні. За результатами розгляду звернення прошу повідомити у зазначеному законодавством України термін. З повагою, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я, народний депутат України Ірина Володимирівна Сисоєнко. Шановні колеги, це той документ, який ознайомлений в Комітеті Верховної Ради. І якісь питання щодо виконання, невиконання функціональних обов'язків колективу, повторюю, звертаю вашу увагу, що це політичне питання. І розхитувати політичну ситуацію в Скадовському районі я не дозволю. До сьогоднішнього дня жодному депутату з будь-якої партії голова адміністрації не сказав ні одного поганого чи образливого слова. Було таке в когось? З всіх декілька разів запрошував до себе особисто в кабінет, голів фракцій, всіх депутатів з пропозиціями покращення ситуації в Скадовському районі. Ніхто із депутатів, які підтримують хаос в районі, є протоколи в районній раді, підніміть, прошу, протоколи е, депутатських засідань і підійдете до мене особисто. Я вам уділю внимание, е, увагу, скільки, скільки до того. Тому я закінчую, шановні колеги, я перепрошую. Я звертаюся до вас іще раз. Задля стабільності в Скадовському районі, стабільності в Херсонській області в Україні, я звертаю вашу увагу на співпрацю районної державної адміністрації, демократичних партій. Я спираюсь на підтримку громади, активної громади, яка відстоювала ті інтереси, які дозволяють вам сьогодні бути тими, якими ви є, а декому бути непокараними поки що. За це сьогодні воюють хлопці, сьогодні стає вся Україна на коліна, коли їх зустрічають і проводжають в останню путь. Для цього виходила вся Україна на Майдан, а деякі особи, сидячи в цьому залі, фінансували антимайдан і намагалися ще тоді розхитати нашу країну. Повторюю, запрошую до співпраці, розхитувати ситуацію в Скадовському районі не дозволю. Починаємо активну працю задля стабільності в Скадовському районі, процвітання нашої держави. Слава Україні!
Я все ж таки передам в Наше звернення і ті, хто нас підтримує, ми розпочинаємо підпис проти депутатів. Слава Україні! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! А депутатам ганьба! Навіть рот не відкривали. Добре, що встали, дякую. Ганьба! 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 Я вимагаю зняти це питання, оскільки воно не відповідає чинному законодавству. Як депутат і як член громади Скадовського району. Не зійду з трибуни.
Шановні товариші, давайте я закінчу це питання і поставлю крапку.
Закінчуй.
Я розмовляю без мікрофону.
Кончай.
Кажу наперед, щоб не кричали, це питання буде знято, ну просто я кажу, трошки історії прочитаю. Товариші, я вас чув, ні слова не казав, вислухайте мене до кінця, а потім... Ну, голосувати. А потім будемо розмовляти, голосувати, проводити згідно регламенту, згідно чинного законодавства. Значить, розказую.
Все згідно чинного законодавства робіть.
На той лист, що ми повторно звернення по поводу Руденка, нам надійшла, надійшла відповідь. Читаю дословно, послухайте мене до кінця. Заступник Голови Шепелю. Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації на ваш лист від шістнадцятого восьмого дві тисячі шістнадцятого року номер нуль п'ять одинадцять триста дев'ятнадцять повідомляє <clears throat> наступне. Руденко Костянтин Валерійович пройшов навчання на циклі спеціалізації за фахом організація і управління охороною здоров'я та отримав сертифікат лікаря-спеціаліста відповідно до вимог довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників охорони здоров'я, випуск сімдесят вісім. Кандидатура Руденка кваліфікаційним вимогам відповідає, тому Департамент охорони здоров'я погоджує кандидатуру Руденка Костянтина Валерійовича для призначення на посаду головного лікаря комунального Скадовського, Скадовська центральна районна лікарня. двадцять третього найшов, прийшов цей лист. Далі. Підписав Короленко, директор департаменту. Ну, дослухайте до кінця, люди добрі. Дослухайте. Віктор Іванович, скажіть.
Шановні колеги, я прошу увагу. Ви розумієте, що цей лист написаний з порушенням, це корупція, і відповідні матеріали народні депутати передають до прокуратури. Даю е, мікрофон для продовження.
Департ... Другий лист на моє ім'я. Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації повідомляє наступне. У зв'язку з тим, що Руденко Константин Валерійович не має стажу роботи за фахом організації управління охороною здоров'я, Департамент охорони здоров'я рекомендує при призначенні його на посаду головного лікаря комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня встановити випробувальний термін до шести місяців.
Знову, шановні колеги, я прошу уваги, є ще третій лист. Тому що другий лист, знову ж таки, корупційна складова Короленка, він не відповідає вимогам чинного законодавства.
Я ж прошу, дослухайте до кінця, потім ругайтеся. І сьогоднішнім числом прийшов лист від Короленка. Департамент охорони здоров'я обласної державної адміністрації відкликає лист від вісімнадцятого нуль восьмого від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року номер сімсот п'ятнадцять нуль чотири нуль вісім дроб один дроб шістнадцять на ім'я заступника голови районної ради Шепелєва щодо погодження кандидатури Руденка Константина Валерійовича для призначення на посаду головного лікаря комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня для додаткового опрацювання.
Зрозуміло, що корупційні діяння були, є і будуть. І тому, шановні колеги, якщо не знаєш як, працюй по закону. Корупційні діяння Короленка, ви бачите, що вже смішно в цьому залі.
Тому, шановні депутати, шановні присутні, ну послухайте трошки. Я можу громче, ну зачем? Шановні депутати, згідно цих всіх листів пропонується внести зміни до порядку денного і зняти це питання з
І призначити. Голосовать давайте.
Шановний головуючий, Паршенко, я вибачаю, чи можна задати одне питання? Наша лікарня вже більше дев'яти місяців. Я прошу увагу, наш, наша лікарня вже більше дев'яти місяців працює з виконуючим обов'язки. Ви протягуєте, я не маю, не знаю другого слова, одну людину. Може, треба зупинитися і обрати з тих, хто є, або запропонуйте третю людину. Я вас прошу, давайте це питання вирішувати.
Найдите третє, хто протягує, він на всіх не, будь ласка, не, не
Хто буде? Я вибачаюсь, хто буде шукати третю людину? Згідно наказу, хто має подавати кандидатуру?
Шановні присутні,
Всіх, будь ласка, всіх депутатів, якщо у вас є своя точка зору, не треба шельмити.
Ми свою точку, ми свою точку, ми...
Кожна людина має право. Кожного депутата вибирали люди, будь ласка. І не треба поганих депутатів в районі.
Шановні, я вибачаю. Свою точку зору колектив і я особисто ми висказали. Якщо вас не влаштовує наша кандидатура, будь ласка, давайте третю, четверту, п'яту. То давайте це питання закривати.
Питання не в кандидатуру, шановні громадяни, питання в тому, як ви відноситесь до депутатів, як ви шельмуєте всіх. Як ви...
Лаврентій, я одинадцять років тебе вибирав. Як це сядь? Я людина, я громадянин України. Да, я вибирав тебе.
Я сьогодні буду Шевченку на сесії.
Ну і що? І що, да, і я підтримую, ось що.
Хорошо, підтримуйте.
Ну, так а в чому діло? Так я тебе вибирав, а що ти, ти, моє, ти мою думку не вважаєш, да?
То що на мене треба казати, що мене шельмувати можна? Ти мені сьогодні Шевченко скажеш, там
прекращайте базар, давайте
Мою думку ти вважаєш чи ні?
вважаю, вважаю, да.
Вважаєш? Ну от уважай, я подивлюсь, а я подивлюсь, як ти її будеш поважати.
сідай. Шановні товариші, ну все, я виніс питання, вже все понятно.
Есть, есть предложение проголосовать за Татьяну Юрьевну.
Голосуємо, це питання знімаємо, все.
Уважаемые, если бы мы вас так лечили, как вы работаете с нами, интересно было.
Шановні, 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 шановне панство, не превращайте.
Шановні
Депутати.
Прийде більше слухає, прийде більше людей!
Шановні, шановні депутати, я, я, я звертаюся до вас, стосовно тут виступає дуже багато тих, хто говорить, вибрав, вибрав їх народ, е, вибрав їх Журавський, каже, що вибрав їх народ, і т.д.
Мене давно ганьбить білі халати!
т.п. Так от до вас підійшов така та людина, яка голосувала за вас і має повне право спитати з вас, і ви повинні призвітувати перед ним, бо вищим носієм влади тут є народ, не ви. І ще раз говорю, і не Шепель, а є народ. Ви слуги наші, за яких ви проголосували і взяли вас собі. Тепер стосовно, говорю стосовно вас. В цьому залі сидить Лінькова, який є депутат, це стосовно виборів. Вона програла начисто у мене на округі, програла вибори начисто, виграв Рома. Вона балотувалася в місцеві депутати в сільську раду. Навіть її вулиця не підтримала її. Но завдяки дебільному закону сьогодні вона тут депутат. Так ви мене вибачте, чиї інтереси вона представляє, якщо за неї не проголосувала територіальна громада? За кого вона тут представляє? Кого вона тут представляє, скажіть мені, пожалуйста? Вона буде відстоювати інтереси широкої мою громаду, якщо за неї не проголосували навіть, навіть сільську раду. А ви мені тут розказуєте. Тут є такі депутати, за яких п'ять чоловік проголосувало. П'ять! І вони сидять тут депутатами і розказують, учать тут других, як треба жити. За Шепеля скільки проголосувало? сорок? вісімдесят шість із тридцяти тисяч району. вісімдесят шість. Кого він представляє? вісімдесят шість чоловік? А тепер ще одне, я вам говорю стосовно садика. Скільки треба мати клепки в голові, якщо триста чоловік прийшло і кажуть, ми не хочемо цю людину. Вони кричать, ми не хочемо цю людину. Три чоловіка хочуть цю людину і ви каламутите район. Уже третю, четверту сесію каламутите. Три чоловіка хотять, а триста не хотять. Про що можна балакати вообще? Про що можна балакати, я вас питаю?
Шановні депутати, я голова Благодатненської сільської ради. Сьогодні прийшло більше трьохсот, більше е, людей, які підтримують медицину. Не топчіть їхню. Невже у вас нема совісті? Як ви вдома будете дивитися дітям в глаза?
Водограй!
Як ви будете спати, коли ці люди лічать вас, дітей, а ви їх топчете, ви ж депутати. У мене теж було на першому созиві, коли мене ізбрали, і коли е, я більше набрав п'ятдесят відсотків. Я не буду казати, скільки я в цьому раз, в цьому раз е, на виборах набрав більше, ніж три наших з нашого округу, де депутати, вони разом менше набрали, чим я сам. Я цим не хизуюсь. Але я захищаю народ, який нас спасає, який спасав оцих хлопців, які стоять з медалями. Віталій Іванович, ти перший обратився, коли я попав в плен. Перший, моя сім'я ніколи тобі цього не забуде. Ніколи. Ти обратився з помощью руки. Ти не один раз передавав оцим хлопцям допомогу. Я тобі кланявся.
А зараз, що ви робите? Чого ви їх топчете? Чого ви їх топчете? Ви думаєте, якщо ви перенесете сесію на другий раз, щось зміниться? Та тут не буде де яблуко упасти, шановні. Ми людей цих підтримаємо. Я з дев'яносто восьмого року стою.
А чим топчемо бюджет?
Як чим ви топчете? Ви, ви не даєте їм працювати.
Фінансування є, чим ми
Ви не даєте їм працювати, дайте їм працювати. Мене так само секретаря вибирали. Приїжджав Олег Федорович, казав, ми тебе засадимо надовго в тюрму. І що вийшло? Прийшла громада і вибрали того секретаря, який должен був бути, від громади. Мене так само було. І садили в тюрму, і кричали, ми тебе засадимо, і органи, органами пугали. І глава адміністрації приїжджав. Мене таке було, я прожив це. І громада піддержала, гляньте, скільки їх людей підтримує.
Так люди не хотять, хто той Руденко?
Шановні депутати, що ви, що ви з ними іздіваєтесь? Виберіть, дайте тому лікарю час. Призначте на рік. Подивіться, що він зробить, хай звітує. І якщо вона буде погано працювати, я перший вийду і скажу, йдіть оттуда. Слава Україні! Я думаю, ви обязані поставити на голосування про, про призначення Присяжнюк Тетяни Юріївни на посаду головного лікаря.
А ми посмотрим.
Яких матеріалів ви її вже призна... ви її ставите два рази, у вас матеріалів немає. Ірина Степановна, що ви, що ви тут робите клоунаду? Нема документів на неї.
Шановні,
Шановні товариші!
шановні е, депутати, шановні присутні, я е, дякую хлопцям.
Я на вас не кричу.
Я дякую хлопцям, які прийшли з фронту, що приїхали нас підтримати.
Я на вас не кричу.
Я вам вдячний, хлопці, тому що, на жаль, це правда. У нас, на жаль, районна рада депутатів має зовнішнє управління. Це знають всі в Скадовському районі. Вони голосують по дзвонках. Що б вони зараз мені не розказували. Тому, з огляду на те, що тільки що оголосив головуючий, ми просимо надати нам копії цих листів від Короленка. І я запрошую членів ветеранів АТО самооборони навідати того нешановного пана в його кабінеті і спитатися, а що ж ти, шановний, де ти, де ти правда, а де ти неправда? Мало того, що ти колотиш народ, ще й депутатів дуриш. Так же виходить? Ну так виходить. А тепер дивіться.
А тепер дивіться. Було дуже багато сказано слів, дуже багато думок зараз в головах. Там. Я розумію, мене багато не сприймають, ну то їхня, то їхні проблеми. Да? Значить, раз склалася така ситуація, я на правах депутата обласної ради вношу пропозицію ставити голосування, раз Руденка зняли, про призначення головного лікаря Скадовської Ц Р Л першим питанням. Крапка.
Можна я відповім? Згідно чинного законодавства. Тихо, тихо. Я вас слухав, ні слова не кажу.
Народ, оце тобі на законодавство.
Перша стаття закону Конституції. Народ є закон.
Народ є влада!
Вийшов народ.
Приймайте рішення!
Це закон чи не закон? Для вас це закон, як виконуючий заступник голови районної ради.
Це є не закон, є регламент, що положено згідно закону про місцеве самоврядування. На прийди... Ну дослухайте, хлопці. І обласні депутати можуть підтвердити те, що я скажу. Є слово регламент. Згідно предыдущей сесії Тетяні Юріївні не хватило голосів, щоб стати головою.
Так всі утримали.
Головним лікарем.
Рішення є.
П'ять чоловік тільки було за.
Тепер згідно,
П'ять чоловік було за.
згідно законодавства, по-новому, должна Тетяна Юрівна, или хто її видвигає, или депутат, или вона сама подати документи. Розсмотриться на комісіях, двадцять днів на сайті, а потім виноситься рішення на сесію. Так?
Виносились на сайт.
Хлопці, так или ні?
Микола Федорович, Микола Федорович, послухайте мене, як юрист. Коли призначали Генерального прокурора України за чотири години в залі Верховної Ради змінили діюче законодавство, призначили Генерального
Що незаконно?
Так а не ми ж не маємо права законодавства.
прокурора, послухай, послухай, без освіти, без освіти. І заднім числом в урядовому кур'єрі напечатали, напечатали закон. І все хорошо, все нормально.
Так це ж не закон.
Юрій, що?
Це не закон, це дико. Вивернуло як виходить.
Я б, я б сказав би щось вам, де, де воно вийшло, але не буду казати. Народ вимагає вас, вищим носієм влади в Україні є народ. Щоб ви запам'ятали раз і навсегда. В цьому залі народ вимагає. Беріть тайм-аут на годину, Віктор Анатолійович, видвигайте Присяжнюк на посаду, собирайте комісію, приймайте рішення, через годину собирайтесь тут і приймайте рішення.
А можно вопрос? Элементарный. Вас кто выбирал?
Приморське.
Народ!
Народ!
Народ.
Не приморське.
То бишь, как вы думаете, кто обязан избирать?
Народ.
Кто за вас налог платит? Тому подобное.
Добре, Депутата, за нас голосував район.
Так же самое за нас.
Зберіть підписи.
За вас голосовал народ. То бишь народ имеет
Закон, брат, я його нарушать не буду, щоб потім ходити до суду. Я цей вопрос знімаю. І згідно чинного законодавства робить Тетяна Юрівна і всі депутати, які
Народ избрал, народ имеет право переизбрать.
Нема, переизбирайте, пожалуйста, но я закон нарушать не буду. Я завтра буду йти за це в суд.
А кто его нарушает? Я еще раз задаю вопрос.
Читайте.
Кто вас избрал? Народ.
А ти боїшся за свою ветку. Я не дозволяю собі, ніхто не дозволив собі.
Как народ избрал, так оно и будет.
Я единственное, что могу снять, снять вопрос из сессии, все. А далі згідно законодавства. Все, вопрос я сейчас ставлю на голосування. Снимаю цей вопрос.
Дай я прочитаю. Стоп! Шановні, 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 а от тепер дивіться, а от тепер дивіться, які відбуваються маніпуляції. По-перше, сесія почата з по- з порушенням регламенту. Ви обирали лічильну комісію, шановний?
А це потом.
Що ви кажете?
Ні, добре, спочатку до, до роботи, а потім уже комісія, яка, за- які ми затвердимо регламент, а потім йде працювати.
А тепер, а тепер ви поч- Шановний, не треба брехати, ви руки чи...
Та чого я брешу?
Ви руки чи... Ви руки рахували депутатів?
Рахували.
Хто?
Я рахував.
А хто ви такий?
Лічильна група обирається після
Так ще, ще робота сесії.
Шановні, це відбувається прості маніпуляції.
Ще треба затвердити.
Маніпуляції, ми уходимо.
Я не хочу йти до суду, я цей вопрос знімаю. І далі Руденко знімається вопрос. А далі згідно законодавства.
Наскільки він знімається? Це питання знімається взагалі? Відповісти, будь ласка, колективу. Це питання знімається взагалі чи переноситься на наступну через одну сесію?
Ні, знімається з цієї сесії.
Я... Почуйте, будь ласка, мій, моє, моє питання.
Знімається.
Це питання знімається взагалі чи переноситься на наступну сесію?
На сьогоднішній день знімається взагалі. Є...
Тобто ви чекаєте нас на наступній сесії?
Ні, я ж не знаю, які будуть завтра документи. Що ви мене? Питання з цієї сесії знімається. Я не знаю, які завтра.
Найдуть, надійдуть документи в районну раду. Все. Прийдуть на Тетяну Юріївну документи, будемо виносити вопрос на слідуючу сесію.
Ганьба!
Все.
Ганьба!
Вопрос знімається головного лікаря. Закон є, регламент, я не хочу до суду.
Я вибачаю.
А почему вы снимаете этот вопрос? Вы нас спросили? Вы нас спросили.
У мене є регламент і є письмо, яке зняли.
Нас не устраивает врач. Мы хотим нормального врача. Вы снимаете.
Та не дай.
Мы подумали, я решил.
Один вопрос.
Когда это уже прекратится? Сколько нас много гнать?
Закон каже. Я до суду не піду. Все. Я вопрос, я вопрос не знімаю.
Так мы подвезем, мы поможем.
Ще
А вы нас спросили, что вы этот вопрос снимаете?
по кандидатурі Руденко вопрос снимается. По Присяжнюк надо собирать нові документи. Татьяна Юрьевна,
Так давайте соберем прямо сейчас здесь и проголосуем.
скажіть.
Зачем вы здесь собрались?
Регламент, термін є, термін, термін.
Проплачено.
Тетяна Юрьевна, ну скажіть ви, що ви мовчите?
А по цьому вони
Я балакаю згідно регламенту чи ні?
А ви згідно регламенту Руденко за десять днів опублікували, що ви виставляєте це питання?
е, двадцять днів було на оприлюднення по тому? А?
За десять днів було опубліковано?
Микола Федорович, да?
Виставляйте.
Виставляли двадцять днів, процедура пройшла. Микола Федорович. Микола Федорович, скажіть, будь ласка, а по Руденку ви процедуру дотримали?
Да.
А? А де було двадцять днів для оприлюднення, як ви кажете зараз по Присяжнюк?
Ну вопрос на, се- на сайті висів двадцять.
Де? На якому? Де?
Не подивіться.
А в місцеву газету ви дали публікацію? Так ви там порушуєте закон, а тут ви не порушуєте. По тому ви йшли в прокуратуру, а по цьому ви не йдете.
Я не ходив у прокуратуру.
Ви определіться.
Не ходив я в прокуратуру.
А, не ходи, бо, бо по тому вас не притягнуть.
Та його за антимайдан давно повішати треба.
Так відповідь, дайте відповідь, була процедура дотримана чи не була по Руденку?
Була.
Була? Вам не соромно дивитися людям в глаза?
Відкрити, почитай.
Кого відкрити?
Сайт є.
Не було. На сайті опублікували тільки вчора, о дев'ятій ранку. А раніше не було. Є скріншоти з вашого сайту, який мутний сайт, на якому спочатку знайти треба. Люди і з освітою журналісти не можуть знайти, де у вас на сайті публікується мутний сайт.
А я хотів би, щоб він сказав, скільки йому
Уважаемые, документы на Татьяну Юрьевну есть уже пять месяцев.
Аби ви знали, ви б таке не казали.
Пять месяцев.
Шановні, шановні депутати, шановні присутні, постало питання стосовно оприлюднення проєктів рішень, стосовно оприлюднення розпоряджень. Я, Зеленюк Сергій Володимирович, радник голови районної ради, саме відповідальний за роботу щодо опри... роботи самого сайту. Окрім, окрім того, що я е, проводжу ще е, на засідання сесії, я ще також займаюся сайтом. Значить, відповідно до закону, як тут зачитували представники від трудового колективу, так, за десять днів потрібно оприлюднювати е, перелік питань, е, скликання сесії, час, місце. Мною, значить, розпорядження від шістнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року було підписано і мною особисто шістнадцятого серпня в закладці документи, а саме розпорядження викладено в повній мірі, це якщо порахувати, це одинадцять, десять або одинадцять днів. Далі, що відповідно до проекту рішень, шан-, шановні депутати, я прошу увагу, шановні депутати та присутні, також стосовно оприлюднення проекту рішення, що його було порушено з, як, з порушенням, так? Саме за, зараз ви можете в онлайні зайти, я тут стою, я не можу нічого змінити. Саме в закладці проект, документи, проекти рішення.